Нового будівництва, добудови і купівлі житла та його газифікації та інженерного забезпечення. Загальні прогнозовані результативні показники виконання програми. Загальна кількість сімей на отримання кредиту 1074, які потребують кредитування, прогнозовано на 2011 і 2015 роки 800 сімей. Кількість сімей, які потребують дофінансування у 2011-2015 роках 274. Орієнтовна кількість об'єктів будівництва, газифікації, купівлі, які планується профінансувати в 2011-2015 роках: нове будівництво 191, добудова житла 631, газифікація садиб 126, купівля житла 126. За кошти фонду без врахування показників інфляції в 2011-2015 роках прогнозується ввести в експлуатацію 7545 квадратних метрів житла. Виконавцем програми по наданню дострокових кредитів сільським сім'ям на будівництво, добудову, газифікацію та купівлю власного житла в сільській місцевості є обласний фонд підтримки індивідуального житлового будівництва на селі. <clears throat> Обласна програма індивідуального житлового будівництва на селі «Власний дім» розроблена на 5 років і розбита на два етапи виконання. Перший етап 2011.